Смертна кара. От я дуже багато читаю про те, що в Україні повинна бути введена смертна кара для корупціонерів і зрадникам батьківщини, гвалтувальникам, вбивцям там тощо. Але я хочу звернути вашу увагу, що у нас в Україні все ще існують вироки, які відносять, які виносяться з порушеннями закону і прав людей. У нас в Україні все, що існує корупція, що визнається навіть верхівкою влади. І як ви собі уявляєте ситуацію, коли, наприклад, не вчиняючи жодного злочину, такого як, наприклад, зрада батьківщини, людина опиняється на лаві підсудних і далі, застосовуючи певні корупційні зв'язки, людину визнають винною у скоєнні цього злочину. Як ви гадаєте, от це можливо в реаліях сьогодення, в реаліях України, з тим рівнем корупції, що є, з тим рівнем недореформованого суду, судової влади, з тим взагалі, з цією ситуацією, що у нас відбувається отам поза межами наших дверей, введення смертної кари? А не боїтесь ли ви того, що вас можуть притягнути до відповідальності, що передбачає смертну кару, якщо ви десь щось не так скажете, якщо ви десь проведете якесь розслідування, або встановите якісь дані, або, наприклад, перейдете комусь дорогу, або будете приймати участь у виборах і будете якимось неугодним абсолютно претендентом? Подумайте про це, коли ви кажете про те, що Україні прямо зараз треба ввести смертну кару.